Російські військові у Куп'янському районі Харківської області намагалися захопити і втримати плацдарм на правому березі річки Оскіл. Про це сьогодні повідомили у телеграмі Генштабу Збройних сил України. Маючи перевагу у силах, російські військові навіть переправилися через водну перешкоду. Втім, українські захисники вибили їх із плацдарму. Правий берег Осколу перебуває під контролем сил оборони. Над Новомлинським майорять українські прапори.
Детальніше про безпекову ситуацію в Куп'янському районі, а також евакуацію з прифронтових населених пунктів говоримо із начальником Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, добрий день.
І також, за даними Генштабу, станом на ранок 7 спробів штурмів відбили наші захисники на Куп'янському напрямку. Власне, скажіть, чи помічали ви і активізацію обстрілів Куп'янщини у зв'язку із такими діями ворога зараз?
Ну, можна сказати, що ситуація загалом то не змінюється за останні там уже декілька тижнів або місяців навіть. Ворог так само продовжує обстрілювати прилеглі населені пункти. Можливо, там от субота, неділя, нам здавалося, що стало якось тихіше, але в неділю нам нагадали, декілька прильотів кабів було по території лівого берега Куп'янського району. Наразі повідомлень щодо потрапляння цих авіабомб в житловий сектор у нас немає. Тобто ми розуміємо, що воно, значить, летіло десь там по позиціям Збройних сил України. А за сьогодні там, в принципі, повідомлень щодо обстрілів населених пунктів, саме населених пунктів, наразі у нас немає. Ну, розуміємо, що це тимчасове явище, оскільки таке вже у нас було, що ворог там, можливо, там ротаційні дії, можливо, ще якісь дії там здійснює внутрішні. Наразі інформації про пошкодження або руйнування у нас немає, але розуміємо, що треба готуватися і бути готовими до того, що в будь-який момент ситуація може змінитися і обстріли можуть посилитися, особливо по населеним пунктам, таким як Куп'янськ, Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, Курилівка, Подоли. Тобто це населені пункти, я назвав, де у нас найбільше на сьогоднішній день кількість людей. І ці пункти найбільше наближені до зони активних бойових дій і знаходяться в такій зоні постійних обстрілів.
Пане Андрію, а останнім часом чим саме обстрілюють Куп'янськ та інші населені пункти, які ви згадали?
Та без змін, в принципі, все, що було, то воно і залишається. Тобто, починаючи від мінометів, РСЗВ, КАБи, особливо нам дошкуляють оці FPV-шки, які літають по населеним пунктам, особливо це місто Куп'янськ і лівий берег по селам, які там розташовані населеним пунктам. Тому що, ну, наразі погода, можливо, сьогодні такий є туман і трохи легше. А в цілому, ну, ми вже всі переміщуємось по Куп'янську, намагаємось це робити швидко і намагаємось, ну, зайвий раз на вулиці не знаходитись, тому що це дійсно небезпечно і ворог постійно присутній от в повітрі, FPV-дрони ми періодично чуємо і нам повідомляють про те, що там з певних зон вони постійно залітають, особливо це стосується міста Куп'янська.
Про евакуацію населення із найбільш небезпечних ділянок, які найближче до лінії бойового зіткнення, зараз ще складніше вивозити людей, але вони там ще є, я так розумію.
Так, люди залишаються. На тому березі у нас залишається приблизно 1700 людей, і відповідно, ну, ми продовжуємо роботу щодо роз'яснення, щодо необхідності виїзду, але, чесно кажучи, вже замічаємо для себе, що за останні там декілька, там, можливо, тижні три, от ми суттєво бачимо зниження цифри по евакуйованим людям. Відповідно, то у нас в жовтні цифра була 150-200 людей на добу, то наразі за вихідні у нас був день, здається, в суботу 13 людей виїжджало з Куп'янського району. Тобто ми бачимо, що ті, хто бажав виїхати, вони здебільшого таке рішення вже прийняли і виїхали, враховуючи і погоду, і обставини не дуже гарні, і відсутність критичної інфраструктури, і функціонування. А ті, хто залишається, намагаються якимось чином, так би мовити, прилаштуватися до тих нових обставин, що виникли, і люди здебільшого ми бачимо, що вже не реагують на наші повідомлення, хоча ми цю роботу проводимо щодня, щодня моніторимо ситуацію, щодня інформуємо про необхідність такого виїзду. Ну, тим не менше, от так вона залишається. І враховуємо те, що обстріл йде по правому берегу, а тут у нас кількість людей так само залишається ще на рівні там 700-7200 осіб. Це ті населені пункти так само по правому берегу, які наближені. І те, що ви казали про Дворічанську громаду, от Новомлинськ, Там ситуація до останніх там буквально 10-14 днів тому була більш-менш спокійна. Ну, спокійно в тому плані, що не було штурмових дій, були відповідно лише обстріли. То враховуючи те, що ворог намагається прориватися на цей берег і вище Дворічної, і нижче Дворічної, і постійні ці намагання свої демонструє, ми розуміємо, що безпека так само там ну, є під певною загрозою, і тому інформую людей Дворічанської громади, де у нас залишилося ще 920 осіб на правому березі, наполовину Дворічанська громада так і залишилась у нас окупованою. Інформуємо так само цих людей про те, що не треба сидіти чекати, а треба все ж таки приймати рішення та виїжджати.
І менше хвилини часу в нас, скажіть, чи діти там також ще є?
Дітей ми повивозили з лівого берега і з правого берега, але тим не менше ми зараз фіксуємо намагання деяких батьків повернутися. І навіть фіксували дітей, які з батьками разом поверталися в ті населені пункти, де раніше ми оголошували обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб. Ми працюємо з такими батьками, вони отримують відповідні адміністративні протоколи. Дехто реагує миттєво, виїжджає, ну а дехто, я не знаю, там, може, не вистачає там розуму, вони з дітьми залишаються, але ми тим не менше будемо зараз долучати службу у справах дітей, будемо долучати поліцію, превенцію ювенальну, тобто будемо робити все, щоб все ж таки їх там не було.
Пане Андрію, дуже вам дякую, що доєдналися.
Дякую.
Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку, розказав, чим зараз живе Куп'янський район і що там досі перебуває понад 7 тисяч людей, цивільних мешканців, які ніяк не виїдуть.